Друзі, обіцяла вам розказати про ґрунти. Отож, ґрунт дуже важливий, найважливіший з компонентів для вирощення рослин. Ви це всі і так знаєте десь, але кожен собі уявляє, що якщо є земля, значить в ній повинно щось рости. І якщо я піду в садовий центр, там є гарні рослини, і вони в мене будуть рости. Я посажу їх на своїй території, і вони в мене будуть рости. Це не так. Кожен ґрунт має свій склад. І, відповідно, якісь рослини на ньому ростуть краще, якісь гірше, а якісь зовсім не ростуть, так? І для цього нам потрібно, якщо ви хочете саме цю рослину, ось вона вам прям подобається, або підкислювати ґрунт, або розкислювати ґрунт, або вносити до нього якісь там мікро-макроелементи. Але для зросту будь-яких рослин потрібні якісь поживні речовини в ґрунті. Для того, щоб ґрунт був воздуху і водопроникний. Але є один нюанс. Я ось зараз на Західній Україні, в батьківському домі. І що? Тут вже декілька днів підряд йшли зливи. А до того десь місяць була засуха, просто посуха. В центральній Україні, Київська область, дощів немає і досі. Але що я вам хочу сказати, як посуха, так і дощ зливний декілька днів дуже погано впливають на стан ґрунту. Чому? Засуха щіпляє ґрунт так, що в ґрунті мало вологи, рослини не мають чим живитися, тому що рослина бере корінням вологу, і разом із вологою мікро-макроелементи по стовбурі їх підносить вгору. Ну і таким чином ростуть якісь там квіти, квіти і тому подібне. Але якщо посуха довга, рослини, відповідно, не мають чим живитися, і ви самі знаєте, вони в'януть, опускають листя, їм немає чим годуватися. Що ж не так, якщо пройшли дощі, скажете ви мені, так? Ну, пройшов вже дощ, ну що тобі не так? А ось що не так, друзі, пройшли сильні дощі, і вони зразу з поверхні ґрунту, якщо там у вас були там добриво якесь поверхневе або загалом щось, вони швидко опустили їх нижче коріння, вимили звідти багато мікро- і макроелементів і водою закупорили, вбили землю так, що там мало кисню.
І починають рослинки хлорозити, починає жовтіти листя зразу після дощів. В деяких рослин всередині кущів починають такі бути салатові листки із такими жовтуваті, із зеленими прожилками. Так? Починаються грибкові захворювання зразу після дощів. Відразу після дощів у мене на трояндах пішла чорна плямистість. Але, друзі, всьому є рада. Дивіться, для того, щоб покращити стан ґрунту, зараз винайшли люди таку красоту. Ось що я вам покажу. Є такий гранульований кінський навоз, гній, так? Кінський гній. Це сила природи, мудрий дачник. Я ось пробую і розкажу вам, як це діє. Це кінський гній найкраще добриво для покращення ґрунту, саме ґрунту. І цей ґрунт тоді буде корисним для ваших речовин. Після дощів обов'язково, як після дощів я даю і після стрижки троянд добриво Плантафол 20-20-20 з формулою. Зараз ця формула ще актуальна, тому що троянди ще будуть давати приріст сильний, вони будуть гарно давати нові пагони для цвітіння, і формула саме 20-20-20 допоможе їм краще рости, краще відновлювати нові пагони, ну і плюс цвітіння. Так, мудрий дачник мені прислав, звісно, календарик ось такий. Зараз, секунду. Отже, друзі, буду вносити під свої троянди і під рослинки ось цей гній кінський від мудрого дачника. І спробую, звісно, як це працює. Відповідно, буду вам рекомендувати, чи не буду, але думаю, що буду, тому що кінський гній – це дуже-дуже класна штука. І плюс воно в гранулах. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось гранулки, бачите? Тут потрібно десь ось така жменька, там тут вказано на скільки квадратів. Тут вноситься 100-150, також можна розчиняти його з водою, а можна і просто вносити на ґрунт і потім просто поливати. Відмічу вам цього виробника. Зайдіть до нього на сторінку, подивитися, там є гарні речі для відновлення ґрунту. Дуже класні речі. Я собі в них взяла, у мене тут є така чарівна торбинка з цими всіма такими штучками. Триходермін собі взяла, але це для відновлення ґрунту. В кого зараз засуха триває, я рекомендую використати мегафол Тому що він дуже класно рятує ваші рослини від спеки, захищає їх, в кого досі триває спека. Я буду використовувати плантафол, тому що він діє, до речі, плантафол діє як прилипач, тут не потрібен додатковий прилипач, має макро- і мікроелементи, які глибоко проникають в листочок і підживлюють рослину. Ну і що? І буду робити плантафол з міравісом, ось, від різних гнилей, борошнистої роси і тому подібного для плодових рослин теж в саду. А, міравісом маю покропити, так. А фунгіцидом якимось візьму, прокроплю цю чорну плямистість. Просто тут він у мене був, і я його попутала і достала з цієї сумочки. У мене тут є чарівна торбочка, з якої я мала вам зняти відео. І достала випадково ще Міравіс. Ось так, друзі. Що потрібно знати про ґрунт після дощу і під час засухи? То, що він не пропускає під час засухи, він не пропускає кисень, він погано дихає, погано зволожує і рослина в'яне. Якщо йде сильний дощ, мало тоді кисню, багато води в ґрунті, і ґрунт, рослина не засвоює відповідно корисних речовин, і їй потрібно дати по листку добрива відразу для того, щоб стимулювати її до дії, до проростання і до відновлення. Ось так, друзі, було про ґрунт коротко. Якщо комусь буде потрібне більш розгорнутіше відео про ґрунти саме, пишіть, будь ласка, в коментарях або давайте свої запитання, підписуйтеся, заходьте, ставте якісь вподобаєчки, і я буду знати, що саме ця тема для вас є корисною. Про відновлення ґрунту, ось відновлюємо, вносимо гарні добрі речовинки для своїх рослинок, кропимо по листу плантафолом і дозволяємо їм радувати вас і надалі. До зустрічі!